Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ, друзі. Дивіться, давно, ну, почали мене вже прямо смс-ками бомбити. Віталій, коли наступні авто в рубрики на продажу? От ми вам підготували щось новеньке, щось цікаве. Ну, взагалі, щоб ви собі зараз зрозуміли, можливо, в Україні трошечки багато є цих автомобілів, але ті перекупи, які займаються автомобілями, розуміють, що в Німеччині турки це вже йде дефіцит. Якщо є десь якась турочка, всі зразу кажуть: о, диви, турочка стоїть, просто стоїть, да? А щоб продавалась, то це взагалі. Тому дивіться, ми два рідкісних варіанти цікаві для Німеччини. Вже рідкісні дві турочки вам пропонуємо сьогодні в рубрику на продажу. Одна буде в нас прям живенька-живенька з маленьким пробігом, а друга живенька-живенька з також нормальним пробігом, але трохи багато косяків в ній буде зараз по кузову і є декілька нюансів. Тому показуємо. І так, друзі, поїхали. Значить, турочки обидві 1,6 у нас ідуть MPI-чки, бензинові, недороге розмитнення, все як має бути. Детально, значить, починаємо з цієї. 2001 рік. Ось ця турка, значить, дивіться, такий варіант. В неї поліз лак на капоті, в неї поліз лак на криші. Тут криша, грубо говоря, з капотом перемалювати потрібно, якщо ви хочете там її вже там потім зробити у годинничок цю машину. І ось таку у нас ось ця дверочка також під ремонт, тут вм'ятина, і ось тут також поліз лак. Дивіться, значить, машина, щоб ви собі розуміли, на автобані зараз виїжджає 180 іде вообще просто без проблем. Тому що я гнав ось цю їхав, ми ось цю їхали, ми вже на цій тиждень катаємося. Зараз я про цю детальніше розповім. Ця взагалі 190 без проблем іде. Ну, він казав, що йшов 170 і ще під педалькою було, також ця так же само може піти, тому що, ну, двигун працює гарно по техніці, каже, горішок, просто збита машинка. Поїхали по косметиці. Значить, сидіння в нас порване. Тема зараз для перекупів, буду казати, трупак. Оце ти корча продаєш. Підігріви сидінь, друзі, є. Кондьор є, працює. У нас повний електропакет. По косметиці, ну, потолок в гарному стані, сидіння в нормальному, крім водійського. Є ще ось тут, бачите, ось такий ось косячок на карті. І ось тут динаміка цього лопнуло. І з мілочушки також в підкапоточки, зараз вам покажу, трохи двигун. Ну, я не прям сухеньке все. Ну, нема чогось там, щоб потьоки були. Так, дивіться, 60 тисяч назад мінявся ремінь ГРМ. Двигун, повторюсь, працює, коробка, щеплення працюють відмінно, проблем ніяких немає. Ось тут я дивився, значить, насос вторичної подкачки відломаний на крепіжові. Тут міняли ось цей патрубок, і він казав, що було тут поломана ось ця горловина, він ось це все замінив. Тому є ось такі, чи вони там вичищали і потьоки пішли, чи якісь там були потьоки від того раніше, тому що на коробці все сухо, в принципі. Там якихось проблем таких немає. Друзі, ось така турочка. Дивіться, в Німеччині зараз її ціна 1300 євро, в Україну під ключ вона заходить 4 тисячі, 4,50 євро, десь ось так заходить. Ціна, не знаю, відталкуйтесь самі. Мені казали, що по 4,5 в доларах в Україні трупаки повні. Тут є також косяків, але по техніці зато машина сіли, катаєтесь і проблем ніяких немає. У нас 20-го року, 11 місяць 20-го року іде резина, у нас на титанах машина. Далі рідний каталізатор стоїть. Амбієнт. Рідний каталізатор стоїть, велика банка. Та банка, казали, геть за $350 може здатися. Без проблем комусь із перекупів може бути і навар лишній. Ну, мушу сказати, як є. Каталізатор є, чек не світиться, нічого немає, ніяких проблем з автомобілем немає. Ось така турочка, друзі. Дивіться, ну, кого цікавить, можете звертатись. А ось, друзі, для тих, хто шукає варіант посвіжіше, подорожче. Машини також є деякі косяки, зараз вам покажу. Ну, блін, зараз ціни такі на ці турки, що просто атас. Це машина більш з ухоженіших рук. Ми навіть приїхали, вона чистенька така взагалі, що її прибирати не треба було. Нічого, ну, понятно, помити, пополірувати. Зараз покажу, пробіжимось. Дивіться, ця 2003 року, ну, у нас маленький пробіг, ні 100, ми купили 146 тисяч був пробіг, ми самі вже на ній 3 тисячі накаталися по місцевості. Ну, ми пиляємо, звісно, дай Боже, десь 2,5 ми наїздили, да, на ній. От, дивіться, ну тут взагалі ні проривчиків, нічого немає. Ну, цей пластик, зрозуміло, що треба замінити. Оцей рычажок. В них пепельничка, як завжди, проблемна. Давайте по кузову вам пробіжимося, я покажу. Ось є царапина. Далі, ось тут є царапина. Ну, тут така можна підкапати, полізти. Так, далі з фаркопом. До речі, обидві машини з фаркопом. Так, і ось тут, дивіться, який в нас є косячок. Бачите, ось тут притертість. Така ж сама. На швидкість це не впливає. Звісно, можна тут його чуть-чуть підтягнути, повідполіровувати і, навіть, мені здається, чужа фарба тут уйде дуже багато з поліровкою, чого, щоб не лізти, ані, то можна в кант попробувати і перефарбувати. Моє діло показати, ваше діло зрозуміти. Бампер в нас не в колір помінявся з іншої машини. Ось тут у нас є притертість була, а так в цілому більше по кузові нічого немає. Ця машина вся повністю в рідній фарбі. 149 тисяч пробігу, машина, блін, ну що казати, 149 тисяч пробігу, ви самі розумієте. Все чітко, нормально, добре, зчеплення чуть-чуть десь більше під верхом, можливо, бере, але воно працює відмінно, хорошо, ніяких там ні тичків, ні перемічків, нічого немає. По коробочці машина просто клас. Берете, хто шукає собі живу Октавію, я таку можу рекомендувати. Треба косметично трошки її привести в порядок. Ну, в неї і ціна, звісно, буде дорожче. Поїхали далі, зрозумієте, чому ціна.
До речі, в неї два комплекта коліс іде. Літо і зима, оба на металевих дисках. Далі, за що приходилося доплачувати, у нас ключика тут нема. Коротше, ось є такий сюди, типу, магнітофончик. Поставили він з задньою камерою віда. Тут так само, бачите, поставили ще якийсь телевізор. Також задня камера віда сюди виводиться. В общем, заморочився чувак, мама не горюй, я би так з туркою не заморачувався. Мені здається, і цього вистачило би. Кондьор працює, ось у нього такі його, він собі якісь приспособи ставив. Значить, в нього світиться шкода, коли відкриваються двері. Нафіга, щоб хто сказав. Ну, але, тим паче, резина у відмінному стані, в бомбовому. Значить, у нас йде ліфтбек, камера, повторюсь, є. Ну, багажники, блін, у них в шкодовках, звісно, багажники самі-самі, наверное, більші, якщо от по ліфтбеках, ну тут, блін, сюди можна бараболів грузити стільки, що... Косяк на бампері є, он із таких, що ще мушу вам показати. Друзі, дивіться, 2100, це ціна за автомобіль, там разом з послугами у вас буде все розписано, там ви побачите. По цій шкодовці, вона має тюф ще до кінця 24-го року, здається, для Німеччини її можна купувати сміло. Сіли, поїхали, да, тюф у неї до 12 місяця 24-го року. В неї ще тюфа, в неї свіжий тюф. Да? В неї, виходить, 3 місяці назад тюф пройшли на цьому автомобілю. Тому для Німеччини вона також підходить, там 2300 вона виходить в нас з послугами, ця шкодовочка. Ось такі дві турки у нас, друзі, сьогодні на каналі в рубрику «На продажу». Щось новеньке, давно у нас турочок не було. Пишіть, звертайтеся, кому цікаво, з цією туркою навіть дві пачки такого соку іде ще запечатаного.